Привіт, друзі! Пропоную зробити квашену капусту у своєму соці. Класичний рецепт, дуже смачний, я дуже його полюбляю. Так робила моя бабуся, так робила моя мама. Тому так зроблю сьогодні і я. Що нам знадобиться? Звісно, капуста. На кілограм капусти я додаю 100 грамів моркви, 1 столову ложку солі і пів чайної ложки цукру. Цукру можна не додавати зовсім, але цукор прискорює процес бродіння і капуста швидше укисне. За 3 дня в нас вже буде готова капуста. Я зважив свою капусту, вийшло приблизно 7 кілограмів, але це з качанами. Качани я не буду використовувати, тому зараз я наріжу капусту, нашинкую за допомогою такого пристрою овочерізка, зважу, скільки вага качанів, і так вирахуємо, скільки в нас капусти. Я думаю, буде приблизно 6 кілограмів. Завдяки кухонному приладдю 20 хвилин, і в мене вже цілий тазок. І ще ось така мисяка нашинкованої капусточки. Ця страва бере початок ще з часів Римської імперії. Чому? Тому що в неї дуже багато корисних речовин. Молочно-кислі бактерії, пробіотики, лактобактерії. Самий корисний варіант споживання капусти – це квашена капуста. Качани я зважив. 800 грам качанів вийшло. Беремо десь із розрахунку, що у нас 6 кілограмів капусти. На 6 кілограмів капусти нам треба додати 6 столових ложок солі і 3 чайні ложки цукру. Зараз нам треба її трошки пом'яти руками. Сіль додаємо поступово, щоб вона равномірно розповсюдилася по нашій капусті. Спочатку ось так додам 2 столові ложки солі і 1 чайну цукру. І тепер все дуже просто, отак починаємо її мняти руками, як замішувати тісто. Достаємо трошки знизу, а цю верхню переміщаємо на низ. Так ми з'єднаємо рівномірно і моркву в капусті. Ще 2 столові ложки солі і 1 чайну цукру. Цей процес дозволяє нам зігрітися. Гарненько, причому так зігріває. Тепер час додати цю капусту, яка у нас не влізла. Ось так. Додаємо останню сіль і 1 чайну цукру. В капусті дуже багато вітаміну С. Постійне вживання квашеної капусти взимку зміцнить ваш імунітет, покращить ваше здоров'я, допомагає від старіння шкіри капустка квашена. Це отой скарб, який дає нам земля. Все ще раз ретельно вимішуємо. І тепер у нас задача з зірочкою, як оце засунути у 2 трьохлітрових, будемо пробувати. Беремо отак капустку, закладаємо потрошку в баночку. Накладаємо третю частинку, так скажемо. Підставте обов'язково мисочку, потім буде простіше з неї знову повернути ту капустку, яка впала. Дивіться, ось приблизно третя частинка, може трошки більше. І тепер беремо отакий чудо-пристрій від iPhone.
Це, звісно, шутка. І починаємо утрамбовувати нашу капустку максимально, щільно-щільно, щоб було. І сразу воно майже вдвічі сіло. Так продовжуємо. Трамбуємо, максимально ущільнюючи. Бачите, як вже виділився сік. Так виглядає наша баночка. Ставимо обов'язково в таку мисочку. Капуста буде заброжувати. Сік може витікати. Його обов'язково буде треба повертати назад до баночки. Кожного дня, друзі, з допомогою дерев'яної палички треба робити прокольчики аж до самого дна, щоб випускати тут газ вуглекислий. Знаєте, буває капуста гірка. Це завдяки цьому газу. 3 дня, якщо у вас тепло в приміщенні 20-22, ми збражуємо нашу капустку. І потім ще на 4 дня відправляємо до погребу. Через 7 днів вона буде готова, проферментована, уквашена і будемо пробувати. Щоб сюди нічого не нападало, беремо такі клаптики, марлечки. І ось так надіваємо резиночкою для грошей. Відставляємо. Так робимо зі всією капустою, звісно. Дивіться, 6 кілограмів капусти влізло в 2 3-літрові банки. Врахуйте, що кілограм – це літра. Пройшло десь приблизно 16 годин. Якщо б ми не поставили тарілочки під баночки, то оцей весь сік був би десь долі або по всьому столу. Ось так багато сочку виділяє капустка, тому що вона почала бродити. І зараз вона насичена вуглекислим газом. Дивіться, ось з допомогою такої дерев'яної палички, я тільки обдав її кип'яточком, на всякий случай. Беремо цю паличку. Ось бачите, як зразу пішов виділятися газ. І ось так до самого дна. Це важливо. До самого-самого дна. Зразу пішов неприємний запах. Чому? Тому що отам на дні зібрався газ, який буде давати і неприятний присмак гіркий, і неприятний аромат. І другу ми зробимо все те саме. Головне до самого дойти, до самого дна. Ось дивіться, зразу вийшов газ. Ось, бачите, як запузирилося. І зразу дуже неприємний такий застояний запах. Тому якщо хтось каже, що капуста не виходить, зазвичай це, що не роблять цю процедуру. Не випускають газ, капустка в нас натрамбована дуже щільно і застаюється, ну і завонюється, звісно. Накриваємо все марлічкою знову і відставляємо до завтра. Друзі, 3 дні промайнули, наче мить, як літо. Дивіться, капустка запінилася зверху. От бачите, і на одній, і на другій банці така пінка. Це нам говорить, що капустка вже готова. Вона вже збродила так, як потрібно. Але тепер процес бродіння треба зупинити, тому що якщо ми це не зробимо, вона стане така м'яка, як ганчірка. Третій раз, останній, я роблю прокол. Бачите, як піниться зверху капустка? Уже не бульби дмуться, а вже така піна йде. До самого-самого дна робимо прокол. Все те, що вийшло з баночки, ми повертаємо назад, це обов'язкова умова. Якщо не залити оцим розсольчиком, капуста буде сохнути і так само буде недобра. І другій баночці робимо таке саме все.
3 дня ми стравлювали газ і тепер зупиняємо бродіння. Це ми робимо за допомогою, звісно, температури. Тепер нам треба цю капустку поставити, я поставлю в погріб. Ви можете поставити до холодильника. Температура зберігання такої капусти така ж, як і температура для свіжої, від 0 до плюс 5 градусів. Через 4 дня вона буде повністю готова і буде зберігатись десь приблизно, місяця 3 це точно. Звісно, що баночки закриваємо отакими капроновими кришками. Пройшло 4 дня. На жаль, я захворів, так вийшло. Але надіюсь, з Божою помочю та побажанням скорішого виздоровління в ваших коментарях та вітаміном С з цієї капустки я дуже швидко одужаю. Дегустація на все одно сьогодні вийде. Насипаємо нашу капустку. Дуже соковита. Стояла вона у мене в погрібі, як ми й балакали. Ось так, багато я насипати не буду. Лишній сік зільємо у банку. Якщо ви там набираєте собі капусточку, потім отак обов'язково примніть. Краще це зробити ложкою, так, щоб виділився сік знову зверху капусти, щоб вона не сохла, не пересихала. І цю банку знову закриваємо і відправляємо до погріба. Ось так. Коли треба, ви її набрали. Зараз я спробую чисту капусту. Чуєте, як вона хрустить? У неї зовсім нема ніякого неприємного присмаку, неприємного аромату. Дуже хрумка, дуже-дуже класно. Давайте я покажу, як я роблю салат з капусти. Беремо цибульку, звісно, за смаком. На таку кількість я візьму таку маленьку половиночку. Бистренько нарізаємо на півкільця. Додаємо, отак розминаючи, до капустки. І беремо огірки. Це у мене холодний засол. Теж стояли в погрібі, вже місяці, мабуть, двоє. І їх нарізаю, ну ось отак, навскосячок, тому що огірки такі маленькі, корнішончики. Я додам на таку кількість два огірочка. Огірочки також хрумкі, дуже ароматні, хрін, часник. У мене є олія нерафінована. Вона не така ароматна, звісно, як домашня, але набагато краще, ніж рафінована. І десь приблизно столову ложку, може трошки менше, додаю олійки. Звісно, це все перемішуємо. Ось таково. Чому я люблю огірок додавати такими відносно великими шматочками? Тому що от захотів і все в місці, захотів просто огірок, захотів просто капустку. І смаки будуть дуже різні. Тому в одному салаті буде такі дуже сильно відокремлюватися смаки. Не треба навіть нічого настаювати. Наш салат, вітамінна бомба, готовий. Зараз я продегустую при вас. Беремо просто капустку з цибулькою. Дуже смачна. Олійка додала свого. Тепер з огірком. Смачно. Дуже смачно. Хоч і в мене і температура, але навіть захотілося їсти. Можливо, щось я і зараз з'їм, вип'ю чайку. Дуже смачна капуста. Я всім вам рекомендую. Мені дуже подобається. Дуже буде пасувати як гарнір до м'яса, до птиці, до риби, до всього. Навіть просто з пюрешкою, якщо ви вегетаріанці. Пюрешечка і такий салатик.
Велике вам дякую, що підписуєтесь на мій канал, що дивитесь його. Бажаю вам всім здоров'я. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.